Всім привіт! Це влог Влада Кучеренка. І сьогодні я дам відповідь на всі ваші запитання. Так, можливо, я не формат тринадцятирічних, так як я закінчив школу, закінчив університет, маю роботу, не оббитий татухами та не маю гейських замашок, а навпаки кохаю свою дружину. Друге, відео я знімаю вже з дві тисячі десятого року, тому маю свою українську аудиторію. До того, як мене взяли в blogstars, я працював ще в дванадцятому році на Макса плюс сто п'ятсот та його сайт Карамба ТВ. Всі, хто хочуть подивитися ці відео, можуть подивитися їх в мене на сторінці. Третє, це на рахунок мови. Ви постійно в коментарях пишете, якою мовою мені вести свої влоги. От я вирішив запитати у людей, якою мовою, українською чи російською? Українською! Ну, більшість за українську, вибачайте. До речі, ви знаєте, що в Черкасах є храм Білого Лотосу. Тут е, сидять буддісти і моляться, а також вивчають кунг-фу. Зараз ми постараємося зайти всередину, я вам покажу, що всередині знаходиться. Правда, я буду трохи фотографувати весілля, ну, підхалтурю і влог поснімаю. Ми зараз йдемо до верхньої точки, будемо бити в колокол. Прикольно, я хочу дзенькнути. Я собі на фотосесію взяв асистентів. Платити їм не потрібно, тільки кормити, чухати і вигулювати. Спеціально для російськомовних я знайшов біженця із Луганська, який розмовляє російською мовою. І так от, минутка для русских.
Я Саша, да? Приехал из Луганска. Разговариваю на украинском, ну как, хреново. Ну, я хочу-то передать привет Луганску, но кто там остался? Могу Владу Кучеренко провести его влог. Сейчас Влад будет, будет фотографировать, типа, мой класс, в котором я сейчас учиться начал.
Шановні росіяни,
Уважаемые россияне,
світ не крутиться навколо вас.
ну, мир не крутится вокруг вас.
У пабліку сімдесят відсотків підписчиків – це українці, а двадцять відсотків – це росіяни.
В паблике семьдесят процентов украинских подписчиков, двадцать процентов русских.
Вчіть українську, вона вам ще пригодиться. А зараз цю ситуацію зрозуміють всі фотографи. Фотографи, скидайте фотографії вчасно. Я ніколи, до речі, не катався на байках, чи як вони там, бі ем ікси називаються. Зараз я прокатаюсь.
Луганськ.
Круто так працювати. Я собі тусуюсь, вони фотографуються. Ще можна їм дати свою камеру, вони ще й влог знімуть. А, і ще не переживайте, не усі влоги мої будуть про мою роботу, тому ви ще побачите дуже багато всього цікавого. Навіть львівські вуличні музиканти знають про Blogstars.
Для blogstars.